Добрий день, малята! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу, так. А чи сподобалось вам малювання в п'ятницю? Угу. Намалювали сонячне літо? Вийшло у вас? Так, молодці. Ну що, сьогодні в нас з вами буде вірш Павла Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить». Не чули такого віршика? Угу. Ну, тоді пропоную сьогодні познайомитись з віршем, послухати його. Приємного перегляду!
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани. А солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.